Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І зараз ми знаходимося в селі. Відео будуть відповіді на питання. Ось ми не знаємо, які там питання, ми просто відкрили, ми хотіли взагалі інше зняти, але там були не дуже питання. То це таке рандом відео. З ким би знайомих ти переспав би? А, то далі, якби про це ніхто ніколи не дізнався.
О, давайте думати логічно. Всі ті, що наші знайомі, з ними не можна переспати із-за певних причин. Ну, соответственно, ні з ким тоді.
Зі мною можна.
Не хочу.
Я з тобою скажу.
Со мною?
Да.
Хорошо. <laughs> Договорились.
А чо ні? Питання, чи було таке, що ви ревнували людину, з якою офіційно ви просто друзі?
Да.
Да.
<laughs> Було, було таке.
<laughs> Було. Ти коли-небудь гуглив, як сподобатись людині, яка тебе ігнорує?
Да. Ой, боже, раніше особливо, боже, я все гуглила, наверное.
М, ну, прямо так?
Реально.
Ну, я не знаю, прямо так, що, типа, що мені зробити, щоб сподобатись? Ні, я такого не гуглила.
Угу.
Але щось, типу, а, що, чому так?
Угу.
Да.
Я пам'ятаю, раніше в мене чи в Тіктокі, чи я не знаю де, як сподобатись комусь то там. І я оце отак прочитую, прям наскільки серйозно все, да, да.
Ого.
Щось такого нема.
Ну, ні, мене тільки чесно тут написано.
Хорошо.
Кого із друзів ти ненавидиш, але прикидаєш, що це нормально?
Вже нема такого.
Да, у нас були такі, ну от прям, що ненавидила, і я все одно спілкувалася з нею.
Такого вже нема. Ні, ладно, ну в мене теж не було такого, що прям ненавиділа когось, тому що, ну, з такими б я б не общалась прям. Ну, було таке, що типа не дуже приємно було.
Закохувався у людину, з якою категорично не можна було.
Та ні, такого, що закохуватись прям, ні. Ну, типа, симпатія, да, багато в яких случаях у мене була. Типа, ну, мені хтось прям нравився, не знаю, або старший хтось. Закохуваності не було в таку людину, просто була симпатія.
Окей.
А ти?
Було, я ж сказала вже ще на початку.
А, було?
<laughs> Да.
А чого не можна було закохуватись?
Не треба.
А.
А який твій найдивніший або кринжовий фетиш?
Боже, у мене сразу якісь фантазії вісімнадцять плюс пішли, реально.
Ну, мені, наприклад, подобається щось як з волоссям пов'язане. <laughs> Але в тому плані, наприклад, коли ось так хтось круте волосся, отаке мені подобається, не знаю чого. Ось.
Угу.
Ну і взагалі мені подобаються будь-які там дотики. О.
Ладно, будемо розкривати карти, що мені нравиться.
Ось каже Аліна, а соромно мені.
Та я нічого такого не буду казати. Ну що ти, я ж все не буду розказувати. <laughs> Мені подобається, коли застосовують якусь силу до мене. От, наприклад, мені дуже подобається, коли мене отак беруть за шию. Щоб ви розуміли, коли в мене були відносини, то я навіть просила свого хлопця, щоб він як приходив, типу, ну, як цілувались ми, то він мене отак от брав за шию. Таке в мене було. Не знаю, мені подобаються всі оці всякі Б Д С М штучки, все этот.
Угу.
Е...
Понятно.
Отака от в мене є фішечка.
Коли востаннє ти писав комусь випадково, щоб подивитися, чи він, вона тобою цікавиться?
Не було такого.
Не було.
Та я не займаюся такою ерундою.
Та було.
Угу.
Було таке. Далі.
Угу.
З ким із друзів ти погодився би на разок і мовчимо? Ні, ні з ким.
Не заперечую цього. Типа, все може случитися, <laughs> може мені все, що хочеш, в общем, може стрельнуть в голову, і все буде нормально.
Да, але для мене не норма була б з м, протилежним полом.
А, ну да.
А ти про протилежне, так? Протилежним полом це точно ні.
Угу.
Ну, а там уже можна подумати.
Угу.
Ти коли-небудь забувала повернути гроші навмисно? У мене такого не було, ні.
Та ні.
Я стараюсь, ну, стараюсь тут все відправляти.
Да, да, аналогічно.
Да, дуже...
Ну, я лучше перепитаю десять раз, но я все повертаю. Так що на цьому все.
Да, бо це не дуже.
Дякуємо вам за перегляд.
А от.
Бажаємо вам тепла, щастя і добра. Бувайте!